Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Путін не поїде на саміт БРІКС до Південно-Африканської Республіки, де його мали б заарештувати за ордером Міжнародного кримінального суду. Про це заявив в офісі президента ПАР Сиріла Рамафоси. На саміті особисто будуть присутні лідери Бразилії, Індії, Китаю і ПАР. Російську Федерацію представлятиме міністр закордонних справ Сергій Лавров. ПАР – країна-учасниця Римського статуту і зобов'язана була б заарештувати Путіна за ордером Міжнародного кримінального суду. Раніше президент Рамафоса публічно заявляв, очікує участі Владіміра Путіна на саміті БРІКС. Минулого ж тижня ПАР просила Росію відправити замість Путіна Лаврова, але отримала відмову. Чи почалася політична ізоляція лідера країни-терористки, обговорюємо з Любов'ю Абравітовою, надзвичайним і повноважним послом України в ПАР, Ботсвані та Мозамбіку, представницею України при Співтоваристві розвитку Півдня. Вітаю вас, Любов, дякую, що долучилися.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Тож який меседж сьогодні отримає Україна та світ у зв'язку з новиною про відмову Путіна їхати до ПАР?
Так, дійсно, новина дуже цікава, вона очікувана. На мій погляд, ми мали е, передбачити те, що все ж таки е, Путін не наважиться приїхати на саміт для Південної Африки. Е, це е, було рішення, яке, напевно, вони сприйняли із облегшенням і е, яке для них дуже важливо. Нам слід е, не переоцінювати е, значення цього рішення для нас, оскільки, швидше за все, це є е, знаком е, доброї волі, якщо можна так сказати, Путіна по відношенню до багатьох благань країн БРІКСу не відвідувати цей саміт. А поки що моє читання ситуації було б таке.
Угу. А як вважаєте, наскільки реалістичним була б загроза арешту Путіна на саміті? Ну, якби він все ж таки вирішив туди поїхати?
У зв'язку з появою буквально вчора інформації про те, що президент Південної Африки Сіріл Рамафоза звертався до Міжнародного кримінального суду із проханням надати йому дозвіл не заарештовувати Путіна у разі його відвідання Йоганнесбургу у серпні. Я думаю, що та трактовка, яку вони надали, говорячи про те, що це дорівнювало б, арешт Путіна дорівнював би оголошенню війни Російській Федерації. Я думаю, все ж таки нам дає можливість подумати про те, що навряд чи вони б заарештували, прикриваючись саме цією, цією тезою.
Угу. А, поки що немає порядку денного саміту а, чіткого, але є прогнози, що на ньому можуть розглядатися мирні ініціативи африканських держав, з якими, власне, вони приїжджали і до Києва, і до Москви. А, як вважаєте, чи може це статися? Які загалом прогнози щодо позицій країн-учасниць?
Я думаю, що швидше за все будуть розглядатися не настільки мирні ініціативи, як виклики з ними пов'язані з агресією Росії проти України, які саме країни глобального півдня, особливо країни Африки, на собі відчувають дуже сильно. А виходячи вихід Російської Федерації з зернової угоди, то тим паче це питання буде обговорюватися. Порядку денного дійсно немає, але ви знаєте, що цей п'ятнадцятий ювілейний саміт є дуже значущим для країн БРІКСу, оскільки розглядатиметься питання щодо розширення формату, тобто збільшення кількості країн-учасниць цієї платформи. Також президент Рамафоза запросив голів всіх африканських країн бути запрошеними і приїхати на зазначений саміт. Отже, формати будуть різні. Я думаю, що площадки будуть також різними, але питання для обговорення однозначно будуть стосуватися ситуації, яка викликана російською агресією в Україні.
Угу. А щодо зернового коридору, Любов, я би хотіла уточнити, ви, напевно, знаєте про е, другий день масштабних атак, зокрема на Одещину, і це пов'язано саме з ударами по порту і саме з зерновим коридором. Е, я розумію, що ще багато часу до саміту, насправді, і тим паче, якщо зважати на те, що для одеситів і мешканців області дні і години через атаки розтягуються, і день йде, ну, напевно, за тиждень. А саміт, я нагадаю, має відбутися наприкінці серпня, ще є насправді час. Але все ж таки, якими можуть бути вектори діалогів на саміті БРІКС?
Саме у контексті переговорів щодо зернової ініціативи. Як відомо, Російська Федерація вийшла з договорів. Вчора президент Зеленський запропонував тристоронній договір між ООН, Туреччиною та Україною без Російської Федерації. Яка позиція африканських країн може бути?
Дозвольте мені почати з висловлення всім нашим одеситам. Ви знаєте, що я сама одеситка, слів співчуття тим, хто втратив домівки. Ми з вами не спимо з вами, думаємо про вас. У мене родина в Одесі також. Я думаю, що нам, говорячи про африканські ініціативи, слід пам'ятати, що коли сім представників африканських лідерів приїхали в Україну нещодавно і зустрічалися з президентом Зеленським, одним з головних питань, які вони порушили, це необхідність дотримання усіма сторонами зернової угоди, досягнутих домовленостей. І саме харчова безпека була у фокусі уваги лідерів делегацій африканських. Тому, незважаючи на те, що до саміту БРІКСу ще багато часу, ми вже можемо прогнозувати з вами те занепокоєння, яке висловив вчора і голова Африканської комісії, і те занепокоєння, яке, яке продовжують висловлювати низка, низка лідерів африканських країн. Ми бачили заяву президента Кенії, що це все вибудується в якусь певну структуру обговорення харчової безпеки саме у контексті російської війни в Україні. Ми на сьогоднішній день намагаємося привернути увагу урядів країн, де ми представлені як Україна, до того факту, що не тільки вихід Росії із зернової угоди, але й конкретні дії в Одесі сьогодні є одним з елементів так званого шантажу, конкретного шантажу з харчової безпеки Російської Федерації. І вони мають нарешті забути про свої романтичні сантименти щодо Росії, сприймаючи її як спадкоємицю Радянського Союзу, яка ніби уособлено надавала їм якусь допомогу у їх визвольних рухах. Позбутися цієї, цих сантиментів, як я повторю себе, і нарешті зрозуміти, що Росія використовує їх, зокрема їх, у своєму блекмейлінгу в харчовій безпеці. Вона тримає їх заручниками цього. Тому е, спільними зусиллями ми вийдемо на те, що до е, саміту БРІКС ми зможемо е, вже бачити Росію не як е, країну, яка є гарантором е, харчової безпеки, але яка є порушником гарантій, є порушником е, харчової безпеки у світі.
Дякую вам за коментар і за включення. Любов Абравітова, надзвичайний повноважний посол України в ПАР, Ботсвані та Мозамбіку, була на зв'язку з Live Studio. Бережіть себе, слідкуйте за ефірами сьомого каналу. Розповідатимемо, зокрема, і про нічну найпотужнішу з початку повномасштабного вторгнення атаку на Одещину. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.